Ковельська громада попрощалася з двома захисниками – старшим стрільцем-оператором першого механізованого батальйону військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять Романом Набієвим та начальником першого відділення розвідки прикордонної комендатури швидкого реагування військової частини дев'яносто дев'ять тридцять вісім головним сержантом Максимом Косюком. Роман Набієв понад рік вважався зниклим безвісти. Загинув двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі селища Прогрес на Донеччині. Серце Максима Косюка зупинилося сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в лікарні міста Дніпра від важких термічних опіків, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Курдюмівка на Донеччині. Поховали бійців на алеї героїв міського кладовища. Ковельська влада і громада продовжують системну підтримку сил оборони. Цього тижня передали портативну зарядну станцію та квадрокоптери з тепловізором ковельчанину Ігорю Прадійчуку. Його підрозділ тримає оборону на Херсонському напрямку. сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді, яка займає бойові позиції на Куп'янському напрямку, з бюджету громади спрямували п'ятсот тисяч гривень. За ці кошти військові придбали сім квадрокоптерів. У Ковелі зустріли дітей з Дніпропетровщини, прифронтової Марганецької громади. двадцять одна дитина віком від десяти до шістнадцяти років у супроводі двох дорослих змістовно проведуть три тижні канікул у місцевих родинах. Вітаючи гостей, міський голова Ігор Чайка зауважив, що літній відпочинок школярів – це лише один із напрямків підтримки, яку Ковельська громада надає партнерам у межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Наразі передали до Марганця зарядні станції та один мільйон гривень на відбудову зруйнованої інфраструктури. На позачерговій сесії міської ради надано згоду на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність повітряної лінії, трансформатора та комплектної трансформаторної підстанції. Об'єкти перебувають на балансі філії державного підприємства «Ліси України». Потреба у передачі майна виникла у зв'язку зі зміною форми власності лісогосподарського підприємства та для запобігання можливим проблемам з електропостачанням мікрорайону садибною житловою забудовою на вулиці Лісовій, де у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках надавалися земельні ділянки учасникам АТО. У Ковельській громаді стартувала робота над створенням соціального паспорта. Вдосконалення існуючих та впровадження нових напрямків надання послуг посилять спроможність громади формувати дієву та чутливу до потреб мешканців соціальну політику. Документ стане основою для розробки соціально орієнтованих програм, залучення донорської допомоги, міжнародного партнерства, допоможе у моніторингу якості надання соціальних послуг. У Ковелі відбулися фінальні змагання тридцять другої всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Понад триста п'ятдесят юних спортсменів з інвалідністю з двадцяти областей України змагалися у сімнадцяти видах спорту. Під час урочистого відкриття учасників та гостей привітали представники міської і обласної влади. Стадіон Транскордонного центру діалогу культур імені гетьманів Ружинських – найкраща на Волині спортивна локація для змагань такого рівня. Сучасний багатофункціональний комплекс отримав друге життя після масштабної реконструкції і став центром спортивних та культурних подій краю.